Всім привіт, вітаю! Починаємо новий влог. Сьогодні в нас понеділок, 9 лютого. Розпочинається також новий тиждень. Бажаю, щоб він був для нас усіх тихий, мирний, спокійний і вдалий. Сьогодні 9 лютого, день стоматолога. Вітаю всіх причетних до цієї професії. Хтось боїться стоматологів, хтось не дуже. Але стоматологи – це чудові лікарі. І не потрібно їх боятися, потрібно до них ходити. Чим частіше, <laughs> тим краще. Ну, у кожного по-різному виходить. Так що вітаю усіх стоматологів. 7 година ранку, я йду на роботу, падає такий легенький-легенький маленький сніжок, але і за ніч він теж от нападав так чималенько. Знову потрібно чистити, знову дороги такі, що важко йти, але йдемо на роботу. Саме головне, що ця робота в нас є. І дай Бог нам всім здоров'я, щоб її виконувати. Зараз десь мінус 12 градусів в Києві морозу. І подивилася на календарику, то світловий день зараз десь уже близько 10 годин. І кожен день прибавляється на 3 хвилини. Так що ми прямуємо до весни. О, вже чую, і пташки так по-весняному співають. Так що весна скоро-скоро вже прийде. Що там 20 днів та й весна. Так що йду, йду потихеньку, тому що дуже-дуже слизько. Під снігом дуже слизько. От такий початок понеділка. Гарно, так тихо-тихо. І плавно переходимо в 10 лютого, вівторок. Вчора нічого вже вам не знімала, тому що прийшла з роботи, якось недобре себе почувала. Знаєте, дуже багато зараз людей хворіє на грип А. І ну, знаєте, в мене таке було, <laughs> такий був стан, що я відчувала, що я от скоро захворію. Але, знаєте, прийняла таку ударну дозу вітамінів, пила багато чаю, дістала варення з смородини, там теж багато вітаміну С. Ну і так, знаєте, вкуталася і відпочивала. І, ну, ніби сьогодні мені набагато краще, і я планую йти на роботу.
Сьогодні, кажуть, ми пережили ще одну дуже холодну ніч морозну. Ну, от зараз 9 година ранку, і я дивлюсь, в мене на термометру мінус 15 градусів. Ну, можливо, вночі і було мінус ті 21 градус, які нам прогнозували. Але сьогодні сонце, гарно і <laughs> надіємося, що вже ми йдемо швиденько, швидкими темпами до весни. Тому що вже вчора на сонці так все тануло, і в деяких місцях вже калюжі такі були, знаєте, з води, тому потрібно вже готувати якісь резинові чоботи, тому що весна не за горами. Зараз в мене зраночку буде маска для обличчя від BioAqua з алое і отакі патчі з трояндою. Так що для себе теж не забуваємо зробити такі ранкові процедури. Ну що ж, живемо далі. Якщо буде щось цікаве, обов'язково вам покажу. На сніданочок у мене сьогодні кисломолочний сир з сметаною, з цукром і заварюю цю каву, дріп каву з АТБ. Останній пакетик вже в мене залишився. Отак поступово доливаю в такий от високий стакан, доливаю воду, і ця кава так заварюється. Так що всім смачного і всім гарного, тихого, спокійного вівторка. І корисні покупки з магазину «Бонус». Ну, дійсно корисні, ну, потрібні, саме головне. Так, купила отаку папір такий от купила від Обухів, але рожевий. Він мені так подобається, <laughs> не знаю, такий колір. Хоча не дуже рекомендують купувати туалетний папір саме з такими от, ну, якби фарбниками. Ну, але він мені подобається. Взагалі Обухів — це хороший туалетний папір. А оцей папір, от так він називається, Сіті папір. Він, ви знаєте, дуже-дуже схожий на обухівський, такий він по якості, <laughs> такий, знаєте, плотний. І тут такий світлий колір теж мені подобається. Ну, по 13, ну, 13 там з копійками в бонусі. І от купила в бонусі ватні диски, подушечки Віола. Тут 130, ой, да, 120 штук, 30 гривень. Вони от такі, знаєте, теж такі потовщені і з такими от якби не пупирками, а Ну, от, якщо їх отак до них торкатися, то, знаєте, такі от ну, видавлені частини круглі, да, такі вдавлені, чи як правильно сказати. І ці ватні диски я колись купувала, вони мені подобалися. Одна частина гладенька, одна така от з такими от пупирками. І цією частиною так гарно, коли витираєш обличчя, то ніби такі, знаєте, як мікромасаж і, ну, ще й додаткове очищення, коли тонік наносиш. Ціна хороша, і цей виробник от Cotton Club Campus. Cotton Club Campus. А хто це виробляє? Ого, місто Херсон. Нічого собі. Адреса виробництва, уявляєте, місто Херсон. Чи це дійсно так? Молодці, херсонці, тримайтеся, ми з вами. Вперед <laughs> до перемоги, хоча я розумію, що вам дуже-дуже важко. Так, і трішки попередніх відгуків. Ну, люблю, коли мої відео, не знаєте, не нагадують такий день сурка одне й те саме, а якась трішки, можливо, для вас корисна інформація. Так от, оцей гірський рятувальник мумійо обліпиха, який я вам показувала, купувала на вихідних в просторі від Еліксір, виробник, наш виробник місто Харків. Теж привіт вам, харків'яни. Харків, тримаємося і теж разом до перемоги, все в нас буде добре. Підтримуємо українського виробника, це саме-саме головне зараз для українців. Знаєте, і бачила результат. На вихідних я так гарненько і частенько наносила на свою щоку подряпану котиком, я вам розповідала, яка сталася ситуація. І, знаєте, за 2 дні відчутно, відчутно зменшилися ці подряпини, знялося почервоніння, такі больові відчуття теж знялися. І вже зараз набагато, набагато краще. Тому рекомендую гірський цей рятувальник, хороший склад і дуже багато таких тут дій, не дій, а показань, так, властивості крем-бальзаму, от бачите, цілий, цілий список. Тому рекомендую. Ну і також, от, коли мию голову на вихідних, то обов'язково перед миттям наношу реп'яхову олію. Ну, але потрібно дозувати її, щоб не так багато вже, знаєте, намастити на голову, тому що якщо дуже багато, то потім, ну, важкувато на моєму волоссі змити цю олію. У мене фарбоване пористе волосся, і потрібно так, знаєте, гарненько, не один, не два, то й три рази мити шампунем, щоб змити цю олію. Ну і брати, звичайно, потрібно такий добре шампунь з силіконами, щоб змивати це все. Але дія хороша цієї олійки. <clears throat> Не знаю, як вона вплине на моє випадіння волосся, хоча в мене воно зараз не таке сильне, от, але все ж таки є. Але дуже гарно діє на структуру волосини, і волосся після миття голови не таке пухнасте, воно таке гладеньке, і ці всі, знаєте, чешуйки, да, чи як правильно сказати, закриває це масло, олія ця в волосинці, і воно таке гладеньке і слухняне. От, так що подобається мені дія, але ще раз повторюю, роблю тільки раз в тиждень і то на вихідних. Так, і парфумом минулого тижня та й цього, мабуть, тижня в мене є от такий парфум від Creation. Купувала колись в Юнайсі, коли ще була представником Юнайс. Передивлялася свої парфуми і побачила, що цей парфум от скоро вже прийде термін дії. Чи вже прийшов термін дії? Ага, вже пройшов термін дії. А що це я не туди подивилася? До серпня місяця 25-го року. <clears throat> Так. І, ну, я не скажу, що щось там з ним так не так, з цим парфумом, все добре. Це варіації на тему Нарциса Родрігес, да? Чи якось так. Подобається мені цей парфум, але я про нього якось забула і зараз от так активно ним користуюся. Він не дуже стійкий, але він мені подобається. От, і от, знаєте, як почала ним користуватися, так кожного дня й користуюся. Зараз взагалі на таку погоду чомусь в мене не те, щоб не лежить <laughs> душа до парфумів, але чи то вже моя колекція мені трішки піднадоїла, хочеться чогось новенького, чи, можливо, стан такий душі, чи, можливо, просто дійсно на нас так ці морози впливають. Ну, якось от одним користуюсь, та й все. Якщо ще він мені не надоїсть за пару днів, то <clears throat> продовжу до кінця тижня, а ні, то тоді вже буду і використовувати його як освіжувач повітря. Так що отак потрібно передивлятися все таки свої колекції, дивитися термін дій парфумів, хоча в мене ця колекція не така і велика, але все ж таки є парфуми, які вже давно-давно були куплені і потрібно їх використовувати. Обід у мене сьогодні дуже простий, зварила собі пюре з підливкою, залишилась там у мене м'ясна підливка, одна сарделька, залишився теж салат з морської капусти з морквою, то я туди додала одне варене яйце, посолила, поперчила і з майонезом.
Перемішала. Так що отак зараз обідаю. На роботу теж взяла пюре з сарделькою. Ще один бутерброд, не знаю, чи вдасться поїсти, чи ні, можливо, й додому ще принесу назад. Так що отак, все дуже просто, якось останнім часом нічого собі не хочеться готувати такого, знаєте, складного. Все по-простому, коли живеш одна, хто живе один, той мене зрозуміє, то бувають такі моменти, що ну нічого не хочеш готувати, нічого, так щось перекусив, перехватив і все тебе влаштовує. Так що всім смачного, ну і зустрінемося. І вчора вже я домалювала свою цю картину, я її називаю «Дівчина весна». І планую зараз ще, знаєте, купити якусь таку картину, щоб була дівчина осінь. І ще дівчина зима, <laughs> тому що в мене дівчина весна є, дівчина літо, оця картина, яку мені подарували, є. Тут вона з такими мальвами, дійсно <clears throat> така літня картина, теж дуже мені подобається. От, тепер залишилося ще знайти дівчину осінь і дівчину зиму. У мене ще от така моя дівчина є лялька, дуже гарна. І от така є. Це такий пакетик, але він мені дуже подобається. Дарували мені колеги на день народження подарунок в цьому пакеті. І от така в мене дівчина Надія, все буде Україна. Дівчина перемога, можна так сказати. Так що от на моєму столику вимальовуються вже всі такі дівчата <laughs> гарні. От. Ну, якась вона, можливо, трішки сумна вийшла, але нічого, не сумна, а така задумлива. От, були там такі дрібні деталі, до яких я, так, знаєте, не дуже придивлялася, а зробила трішки на свій смак. От така чудова картина, яка багатьом з вас сподобалася, підняла настрій. Так що я дуже-дуже задоволена. Ну і на цій такій от ноті прекрасній я завершую сьогоднішнє своє відео. Бажаю вам всього самого-самого найкращого. Підписуйтесь на мій канал, коментуйте. Ну і до наступного відео, до наступної зустрічі. Пока-пока, до побачення.